Пухнасті грудочки розсілися на гілочках, весною зацвітає і Великдень зазиває. Це верба. В народі кажуть, без верби та калини нема України. З приходом весни все прокидається та оживає. Сонечко світить яскравіше та гріє тепліше. Прокидаються тварини, комахи, рослини. На вербі з'являються надзвичайні сірі пухнасті грудочки. Це вербові котики. Звичайно, що вони не будуть нявчати та шкрябатись, адже це розквітає верба. Спочатку ось такі невеличкі, сіренькі та пухнасті кульки, а потім, коли сонечко починає пригрівати сильніше, з'являються маленькі зелені квіточки. І тоді у бджілок починається весняний бенкет. Бджілки-трудівниці літають над вербовим цвітом, збирають солодкий нектар, аби потім зробити надзвичайно смачний та корисний мед. Коли стане зовсім тепло на вербі, виростають зелені листочки та котики виростають ось у такі сережки. За тиждень до Великодня гілочки верби несуть до церкви та святять, адже який Великдень без верби? Ось який віршик є про вербові котики. Котиків-воркотиків рясно на вербі, котиків-воркотиків я нарву собі. Котики-воркотики всілися рядком, поїть сонце котиків теплим молоком. Котики-воркотики в мене на вікні, котики-воркотики гості весняні. Не глядить на котиків лиш вусатий кіт, мабуть, зна, що котики – це вербовий цвіт.